Так, представляйтесь.
Капрал поліції Поповський, повідомляю, що ведеться відеофіксація. Поліцейський взводу 2.
Голосніше, будь ласка, ви з ким говорите?
Громче вам ніхто не буде кричати, як ви не чуєте, то йдіть лікарню.
Вийміть, будь ласка, посвідчення без сторонніх предметів. Розверніть нормально, мені показуйте.
Повернув, що ви не бачите?
Розверніть посвідчення. Поповський Артем Олексійович.
Да.
Поліцейський БПП УПП у Вінницькій області. ВНП номер жетона 01 94 51.
Да.
Видано 20.11.2020.
Да, посвідчення водія ваше.
Далі покажіть, ви мені повністю до повного ознайомлення. Ви мене чуєте?
Що, ви не ознайомились? З чим там ще ознайомились?
Дійсне до 20.11.2028. Ким підписано?
Та ні.
Щасливого путі. Вас...
Ні, ні, посвідчення водія.
Що ви хочете з мене?
В смислі щасливого путі. Порушили пункт правил 15.4 ПДР України, стали другим рядом.
Що ви хочете? У вас посвідчення не відповідає наказу 1472.
Слухайте, воно все відповідає.
Послухайте мене. Номер жетона ваш. 01 90 01 95 315.
15.
Чого ви нервуєте?
Я не нервую.
Та
А вам що, було б приємно, якщо просто виламлюють?
Можна нормально говорити?
А ви як говорили зі мною до цього?
То хто таке вікно відкрили? Що ми бачимо?
Я вам пояснив, що я не можу заїхати.
Ваші дії, ви
Мені людина перегородила путь.
робите? Заїхали?
Я паркувався.
Так і є. Сладкий запах, може пила людина.
Який сладкий запах, про що ви розказуєте?
А може, пахнючка, я ж не знаю.
Ви хто? Ще раз вас питаю.
Я людина, а ви хто?
Ви людина?
Да.
Чи ви особа поліцейська?
Я поліцейський людина, а ви хто?
Я вам представився.
Ви особа, да?
Да. Я людина.
В статусі людина, а і ходите ви по землі.
Да. Да.
Я поняв.
Вам щось не подобається?
Слухайте,
Ви не визнаєте правосуб'єктність людини?
Я?
Да.
Визнаю, я що сказав, що ви не людина, чи що?
Ви з етикою поліцейського ознайомлені?
Да.
Ну, то виконуйте її.
Що, я не етично спілкуюсь?
Ви чому виламали, ви чому вирвались моє майно?
Я нічого не виламав.
Закрийте двері.
Ніхто їх закривати не буде.
Ніхто закривати не буде.
А чого це ви не будете закривати двері?
Чергу, це наша безпека.
Це моє майно.
Дивіться, ваша, це наша безпека.
Ви порушуєте зараз права на приватну власність.
Ніхто його не порушує. Хто, вашу машину хтось
Це не ваше майно.
Це моє майно.
Чи хтось лізе сюди?
Транспортний засіб, транспортний засіб зареєстрований на Клавдію.
Нам ваша машина не
Чому ви двоє зі мною говорите?
Ви, по-моєму, не Клавдія, правда?
Тому що ми в екіпажі, це мій колега, це мій напарник.
Чому ви двоє зі мною говорите? Ну ти що у вас напарник?
Будемо говорити двоє, надо буде будемо говорити троє.
Ну зараз, значить, підійдуть люди і будуть також з вами говорити.
Та хай під'їжджають, то що? Це ви нас типу лякаєте чи що?
Ні, це типа ви мене лякаєте.
З вами ні, вас ніхто не лякає, з вами спілкуються нормально.
Що вас напарник?
Посвідчення водія ваше. Ви знаєте, що це є відповідальність, якщо ви не надаєте нам
Ваше посвідчення не відповідає наказу 14 1137.
Це ваша суб'єктивна думка.
Ну то ваша суб'єктивна думка.
Добре, дивіться, ви будете посвідчення
Біля шиномонтажки. На автовокзалі. Да. Давай, давай. Під'їжджайте сюди. Давай.
І опять тачка чисто.
А чуєте, хотів запитати, а хто на цій машині їздить буває? Це ваш друг чи колега? Чи це Запитався вас.
Чи я вам повинен щось відповідати? Ну то й все.
Що там у вас вдома? Як діла взагалі? Нормально все? Ваша мама знає, чим ви займаєтесь?
А ваша?
Ну ви ж мене питаєте, я вас теж щось питаю.
Для чого ви зараз переходите на особисте?
А ви чого переходите на особисте? Що ви мене питаєте? Що ви мене питаєте?
Ну питаю, що людина їздить на машині цій?
Чим це стосується того, що ви мені виламали двері?
Вас ніхто їм не виламав.
Ви виламали мої двері.
Будете Документи будете надавати?
Закрийте моє майно. Закрийте моє майно і будемо далі розмовляти.
Я що, вам зобов'язаний двері відкривати?
Ви зараз порушуєте право на приватну власність.
Я тут нанімався вам двері відкривати, закривати. Чуєте, Ви трошки зараз...
Ви мене почули? Ви мене чуєте?
Я вас чую.
Я вам ще раз нагадую про закон про етику поліцейського.
То я ж говорю нормально.
Я вам сказав,
Що ви мені сказали?
що закрийте двері.
Ніхто їх закривати не буде.
То дайте я закрию.
Закривайте, що вам не даємо, чи що?
Що ви від мене хочете?
Посвідчення водія ваше.
Ваше доручення на представлення поліції.
Яке доручення?
Ви щось таке
Кого ви зараз представляєте?
Що ми зараз представляємо?
Державу чи Національну поліцію України?
Посвідчення водія ваше. Ви порушили правила дорожнього руху.
Докази.
Це по-перше.
Докази, якщо ви щось хочете розказати мені, показуйте докази.
То ви зараз ще порушуєте пункт правил 2.1. Не представляєте посвідчення водія на вимогу працівника поліції.
На яку вимогу? На законну я повинен.
На закону, да. Вас зупинили згідно статті 35 закону про Нацполіцію, саме за порушення правил дорожнього руху. Порушуєте пункт
Заберіть телефон від мене. Ви що, мені погрожуєте чи що?
Що ви робите? Так?
Що ви лізете до мене руками?
Ну, будь ласка.
Що ви до мене лізете?
Мені телефона чоловіка.
Який розбив телефон? Я вам сказав від мене відійти.
Виходимо з автомобіля.
Я не буду нічого відходити.
Для встановлення вашої особи.
Я вам сказав, якщо ви зараз не...
Зараз затримані. І доставлені до райвідділку.
Алло. Алло. Ви не пред'явили ніяких доказів, ви виламали мені двері. Тут все люди бачили, і на відео тут є камера. Да.
Алло. Я в прямому ефірі, будь ласка, давайте щось. Вони вже тут балони хочуть приміняти до мене. Балони приміняти. Я їм сказав, що вони закрили моє майно, почали лізти телефоном до мене в машину, в мою власність. Я подумав, що вони мені ну, хочуть вдарити мене. Алло. Коротше, я не буду їм відкривати, вони з балонами, понімаєш? Тут люди все бачать, вони тут вже балони подоставали, коротше, вони хочуть задувати. Я все позакривав. Угу.
Льоліки, бля. Ну, типа, ми зараз поїдемо, ми все пофоткали. Ми все пофоткали, ми все знаємо, ми зараз просто поїдемо. У нас тепер є фотки. Очкуни, блядь.